І коли-небудь зупинялися, щоб спостерігати, як люди мають справу з грошима та успіхом. Цікаво відзначити, що хоча деякі працюють безперервно, майже несячи себе, і все ж вони не можуть вийти з місця фінансово, інші, здається, процвітають мовчки, без фанфарів чи експериціонізму. Найінтригуюче, коли ви знайдете когось по-справжньому багатим, не той, хто робить вигляд, що має гроші з позиками та зовнішністю, а хто насправді накопичив багатство, він навряд чи похвалиться своїми прибутками або викритує кожну деталь свого життя в соціальних мережах. А не дивно, а цією поведінкою є глибока причина, а не збіг. Протягом багатьох років я мав можливість жити з людьми в різних ситуаціях, від тих, хто завжди воював проти дефіциту, тим, хто будував статки з нуля. Одне стало зрозумілим: хто домінує над мистецтвом мовчазного в потрібний час, як правило, виходить попереду. І живемо в епоху, де всі хочуть, щоб їх почули. Люди говорять безперервно про себе, свої плани, свої розчарування, свої досягнення, ніби обсяг голосу забезпечив важливість. Але хоча більшість втрачаються словами, стратегічна меншина обирає мовчання. Саме ця меншина, врешті-врешт, пожинає на кращі фрукти, а перший погляд може здатися дивним такою силою тиша. Але правда полягає в тому, що він не порожній, а простір влади. Говорить стародавнє прислів'я, якщо слово срібло, тиша варто золота. Це не просто фігура мови. Кожне слово, яке ми вимовляємо, споживає енергію, енергію, яка може бути спрямована на конкретні дії. Багаті це розуміють. Вони не витрачають час на скарги на життя, звинувачуючи уряд або сперечатися з незнайомцями. Хоча багато хто витрачає години, намагаючись щось довести іншим, які справді накопичують багатство, використовує цей час для планування, виконання та руху вперед. І помітили, як звичайно шкодувати про те, що ми говоримо, але майже ніколи не переставаємо говорити. Кілька разів ви розкривали план занадто рано, і ви бачили, що все, що вийде. Кілька разів ви довіряли тому, хто цього не заслужив, і пішов не так. Мовчання, з іншого боку, є захисним інструментом, дає час роздумати, оцінювати та діяти точно. Як стратегічна перерва в шаховому матчі, в який занадто багато говорить, показує свої картки та втрачає контроль над грою. Сьогодні я поділюсь з вами 10 причинами, чому успішні люди віддають перевагу тиші і як таке ставлення стає одним із їх найбільших активів. Вони не просто теорії, а уроки, які я спостерігав на практиці протягом багатьох років співіснування з тими, хто насправді розуміє процвітання. Але будьте обережні, розуміння цих принципів легко втілити їх на практиці ні. А завдання полягає в тому, щоб перетворити це розуміння в звичку. Перша причина: дії коштують більше, ніж слова. Зустрів юнака, який жив, оголосивши свою майбутню справу. Його амбітні цілі, ніби просто розмова про них вже близькі до успіху. Минули роки, і нічого не змінилося, крім їхніх історій, які залишилися однаковими. А один мій знайомий, який ледве відкрив рот, працював мовчки. Через 5 років він мав міцну справу, а перший досі мріяв вголос. Ага, ти знаєте, енергія, проведена в невеликій розмові, викрадена енергію з результатів. Друга причина: тиша захищає від заздрості.
Існує старе вчення, яке говорить не піддавати свого багатства тим, хто має порожнє серце. І менше люди знають про свої товари та проекти, тим менше причин вони повинні відчувати обурення. Бачив випадки людей, які втратили партнерів та можливостей просто занадто багато, а здрість – це отрута, яка розмиває стосунки швидше, ніж будь-яка криза. Третя причина – хто закривається, чує краще. І коли-небудь помічали, що у нас два вуха і лише один рот, не дивно. Багаті чудові слухачі, оки інші говорять безперервно, вони фіксують цінну інформацію між рядками, деталі, які залишаються непоміченими більшістю, артер може балакати годинами. Але ті, хто уважно в тиші, визначають порушення, яке принесуть прибуток. Четверта причина – не розкривати своїх стратегій. Уявіть собі шахову гру, в якій ви попереджаєте противника своїх наступних трьох кидків. Результат очевидний, ви втрачаєте. І тя працює так само, і хто заздалегідь розголошує свої плани, втрачають елемент сюрпризу і з ним контроль над ситуацією. Багаті ніколи не виставляють свої листи достроково. Причина мовчання зберігає енергію. Люди, які перебувають у фінансових труднощах, часто беруть участь у нескінчених дискусіях у соціальних мережах, чергах з друзями, наприклад, довести точку зору, що змінює свою реальність. Але після годин дебатів, що насправді змінюються, і чого їм часом, хто процвітає, використовує цей час, щоб подумати, я можу зробити завтра кращим днем, ніж сьогодні. Дин втрачає нічну боротьбу в інтернеті, інший мовчки готує бізнес-план. І зниця в результатах передбачувана оста причина на кращі ідеї народжується в тиші. І помітили, як найяскравіші уявлення з'являються в моменти нерухомості і час прогулянки, спостерігаючи за вікном або просто коли ми наодинці з думками. То цінують ці моменти, пожинає цінні фрукти. І хто боїться тиші, наповнюють кожну секунду шумом, телебаченням, музикою, порожніми розмовами, ніби вони втекли від себе. Багаті, однак, знають, саме в порожнечі шуму народжуються найвигідніші ідеї. Причина слово має вагу. Єврейські традиції слово порівнюється з алмазом, щось не так дорого для Ео. Зустрів чоловіка в Єрусалимі, який мало говорив, але коли він відкрив рот, його слова мали вплив. І не розумів, що кожен вимовляється склад несе наслідки. Багати вимірювання того, що вони говорять, тому що вони знають, що колись випущені слова не повертаються назад. Всі заткнулися, коли він говорив, бо кожне його слово зважило тонну. Їм багаті розуміють, чим рідше їхня промова, тим вище значення їхніх слів. Восьма причина – тиша – це безпека. Сьогодні погано поставлена фраза може коштувати на роботу, репутацію чи можливість. Недбале слово закриває двері мовчання. У свою чергу, це фільтр. Мудрець цікавиться і варто це сказати. О, я втратив, якщо замовчу. Іншу частину часу мовчазні вигідніші. Дев'ята причина – тилкери розмовою. Існує потужний психологічний трюк, коли ти мовчиш. Інший відчуває дискомфорт і розмовляєш більше, ніж слід. Їм більше це говорить, тим більше це виявляє. В переговорах ніхто більше не кричить, але хто чує більше та причина – багатий часовий час. Ас – єдиний ресурс, який не відновлюється. Вони це знають і не витрачають на порожні розмови.
Перш ніж говорити, вони задаються питанням, цей діалог принесе мені гроші, знання чи корисні зв'язки. Якщо ні, то навіщо його втратити? Тому багаті уникають непродуктивних зустрічей та нескінчених дискусій. Друзі, ці 10 причин можуть здатися простими, але вони відокремлюють багатих від бідних. І дні говорять, виправдовує, скаржиться, стверджує, багаті чують, аналізують, діють. Ось ключ: тиша – це не слабкість, це сила, зброя, яку ви завжди носите з собою. І знайтеся, як ним користуватися, і ви побачите, як ваші стосунки, бізнес та ваше фінансове майбутнє почнуть трансформуватися. Бо мені довелося узагальнити все у реченні. Я б сказав, мовчання – це невидимий капітал, який дає найбільший інтерес. Гроші втрачаються, бізнес не вдається, навіть здоров'я може слабшати, але здатність заткнутись завжди з вами. І більше ви практикуєте, тим більше вона працює на свою користь. Поспостерігайте за історією, а мудріше, найуспішніше ніколи не кричав своїх планів на публічній площі. Вони діяли мовчки, і світ говорив за них. Бізнесмен, якого я зустрів, раніше повторювався ехами, вчинки видають більше шуму, ніж мій голос. Це було правильно. Люди вірять не в слова, а в результати. А давайте перейдемо до бізнесу. Слова дешеві, дії цінні. Говоріть менше, робіть більше. Мовчання захищає від заздрості. Берігайте свої плани та зберігайте свій спокій. То закривається, слухає, справжні можливості виявляються уважними, показуйте своїх листів. Ваша стратегія повинна бути вашою таємницею. Мовчання економить енергію, інвестуйте його в створення, а не для обговорення. Тиші найкращі ідеї народжуються. А з книги для вас і ваших думок ловов – це алмаз, використовуйте його, мовчання – це безпека, а кожен заслуговує на те, щоб знати свої таємниці. То мовчить, домінує в розмові, ехай інші відкривають себе і отримуєте перевагу. Агати значення часу, кожну хвилину, проведену на балаканину, це хвилина відсторонена від його майбутнього. 10 принципів, які відкривають ворота багатства. Але знаєте, це не лише теорія, а спосіб життя. Багаті не мовчать за стратегією, це частина того, хто вони є, як вони думають. Я запрошую, запитуйте себе, я читаю своїми словами. Кілька разів я говорю за шлях, кілька разів я теж насолоджуюся, витрачаю енергію на розмови, які мене нікуди не беруть. Що ви відповідаєте чесно, ви можете зрозуміти, чому це ще не там, де ви хороша новина, і можете почати зараз, чекати понеділка, не чекати нового року. Сьогодні після цього тексту спробуйте на один день заткни, де ви б говорили раніше, виправдовуйте, не сперечатися, не похвалитись, не діліться своїми планами ні з ким, просто дивіться, слухайте і діяти, і будете здивовані легкістю, яку ви відчуєте, енергію, яку ви пощадите. Перш за все, ви помітите, що люди будуть ставитися до цього по-різному, ваші слова набудуть ваги, а тиша – авторитет. Єврика, мудрий чоловік визнає себе питаннями нерозумні відповіді, додав, а ти чоловік визнає себе тишею.
Бідний поспішає довести, наскільки розумний, важливий чи необхідний. Багатий чоловік знає, що йому нічого не доводить, його дії говорять за нього. Я остаточна порада: навчіться чути більше, ніж говорити. Берігайте свої плани, дайте світові результати, а не обіцянки. Ож ви побачите своє життя, фінансові, професійні та особисті зміни повільно, але неминучі, а пам'ятайте, нерухомість не порожні. Це фундамент, а ньому побудовано стажку. Якщо цей шлях резонує з вами, якщо єврейська фінансова мудрість вас цікавить, якщо ви хочете отримати більше порад та історій, дотримуйтесь цього простору. Попереду ми поговоримо про те, як багаті витрачають свої гроші, як вони навчають свої діти та які помилки знищують навіть найрізніші активи. Пропустіть це. Твій обмін допомагає передати це повідомлення тим, хто повинен вивчити силу мовчання, яку що потрапили сюди. Бажаю їм мудрості в словах і багатстві в діях. Скажуть мудрі, іноді тисяча тисячі слів вартує тисячі слів. О, наступного разу.